Привіт, друзі! Жирафчик з нами. О, здорово! Ем, сьогодні поговоримо про контроль видатків і в цілому, як з цією штукою працювати, а як це можна робити ефективним. І знаєте, я коли працював над відео, я подумав, а яка ж цінність, типу, знаєте, мене в порівнянні з умовним чатом джі пі ті, якщо ви можете там знайти всю інформацію. Я зрозумів, що насправді цінність в тому, що я можу вам розповідати якісь real-life приклади і, і, знаєте, синтезувати. Да? Типу, моя задача зробити гарний синтез, щоб, типу, ви могли щось взяти і жити з цим якось ефективно. А, тому така от у мене задача на сьогодні. Давайте спробуємо, подивимося, що з цього вийде. А, давайте почнемо з бази. Типу, дивіться, о, ще важливий момент, поки ми не почали, він буде полягати в тому, що наша задача розібратися з цією історією а, з точки зору, знаєте, типу, як топ-даун аналіз, да? Коли ми починаємо з чогось, типу, найбільшого, з такої максимальної абстракції, тоді ми починаємо рухатися вниз, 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 типу, і мати все більше деталей. А, тому, власне, давайте починати. Почнемо з достатньо такої базової історії. Як же ж використовувати контроль видатків якісно, як це зробити плюс-мінус ефективним? Спочатку нам варто розібратися з вами, що таке є доходи і витрати. Да? Типу, що, що є доходи, з чого вони складаються, що таке видатки, з чого вони складаються. Це може звучати як проста історія, але менше з тим, типу, тут варто проговорити. Давайте швидко доходи, бо там все зрозуміло. У вас є ваші активні доходи, да? Типу, я роблю якусь активність, займаюся своєю роботою, це формує мій основний дохід. У вас можуть бути якісь там додаткові джерела доходу, друга робота, ем, під, підробітка, якийсь там сезонний двіж, whatever. Типу, насправді дуже багато різного може відбуватися у вас в житті, там, да, якісь там підроботки. А, також сюди входять там, ну, власне, тут це написано як темки. А, от, ну і сюди також входять будь-які пасивні е, інструменти доходу, які у вас є. Залежить від того, що це у вас. Це можуть бути там депозити, якщо у вас в банку, це також ваш дохід, да, коли ви типу вийняли, ви виплатили за це податки, у вас там залишилася якась сума. А, от, тут більш цікаво, звичайно, подивитися на видатки, тому що, звичайно, контролювати треба в першу чергу те, скільки ти витрачаєш. Да? Те, що ми говорили в попередні рази, що нам треба вміти заробляти більше. І в той же час нам треба вміти контролювати, скільки ми витрачаємо. Тому, типу, в першу чергу будемо акцентуватися на тому, як би нам це правильно контролювати і ефективно, найголовніше. А, ось, видатки діляться, в принципі, друзі, категорії у кожного можуть бути свої. А, я виписав такі якісь основні, які там у мене фігурують, да? Ви можете їх бачити на екрані. А, ось, тому feel free там додавати, коли, коли ми дійдемо до, до розбору там, типу, різних інструментів, які можна використовувати, там, типу, застосунки, як з ними жити, навіть та ж сама табличка в Excel, то ви зможете собі подивитися, як вам краще це приміняти і застосовувати. Але дивіться тепер. Тепер ми, власне, намагаємося зрозуміти, як же нам контролювати наші видатки. Так от, для того, щоб вам контролювати видатки, перше, що вам треба зрозуміти, а на що вам взагалі це робити? Окей? Ну, типу, нащо мені контролювати видатки? Що би що?
От, ну, типу, і це, це важливо зрозуміти, і кожен розуміє для себе. Знову ж таки, я так наплівав, саме основне, що, типу, я для себе розумію. Да? У вас є там, ви, ви відчуваєте, я наведу вам базовий приклад, який був там у моїх батьків, коли, типу, я почав займатися фінансами родини. Я почав займатися фінансами родини з першого курсу університету. Коли я почав отримувати стипендію, це були вже мої гроші, і я побачив, що, типу, батьки витрачають гроші неефективно. І знаєте, як це виглядало? Це виглядало як оця класична тема, коли у тебе пісок протікає сквозь пальці. Буквально, типу, буквально була ця історія. Типу, скільки ви заробляєте? Ну, от приблизно стільки. На що ви витрачаєте? Я без руля. Ми просто живемо, веселимося, типу, мені оце, знаєте, секундна радість краще, ніж фінансове там благополуччя і планування. Я сказав батькам: guys, ну, типу, це шляпа, давайте, мабуть, будемо робити нормально, щоб можна було не від зарплати до зарплати, а якось трошки інакше менеджити наші там, наше життя. Ну, я в той момент ще жив з батьками. Тому виписав такі основні, друзі. Знову ж таки, contains but not limited. Ви можете, типу, собі свої накидати. І тут важливо розуміти, да, типу, ви хочете знати, на що ви багато витрачаєте, да? Ви хочете в цілому знати, скільки, щоб розуміти, скільки ви можете відкладати, акумулювати на якісь задачі in general. Да? Тут, наприклад, це, мабуть, це мій кейс. Мені просто цікаво знати, скільки я можу витрачати, скільки у мене формується надлишок, якими я можу якось оперувати. Ви можете, наприклад, відкладати собі, на що вам подобається. Наприклад, там на тачку ви можете собі відкладати. Да? І це також трошки інший підхід до того, як ви будете контролювати свої видатки. А, ну, власне, такі якісь основні штуки тут також можна там дочитати. Да? Емоційні покупки також, до речі, останній пункт, зупинюсь на ньому трошки. А, це, типу, у мене така тема з дружиною. А вона десь побачила рекламу якусь, буквально там навіть на, на бігборді, дуже кльово з їжею це видно. Ти їдеш, їдеш там в машині, вона тобі каже несподівано: я хочу суші. Ти такий, ёб твою мать, дивишся на неї, і за вікном ти просто проїжджаєш мимо огромного борда, на котором написано суші. Ну, типу, це, це називається, типу, емоційні або там імпульсні покупки, які ви доробите. І насправді, до речі, так само побудовані супермаркети, типу, товари на касі вважаються класичними імпульсними товарами, коли ви підходите, стоїте, ждете, маленький сладенький снек, взяв за три дор, втридорога, все, вийшов, типу, задоволений. Ну, типу, так побудовані моделі, да, типу, це психологія людей. А, тому якось так. Спочатку визначайте для себе, для чого вам це потрібно. Да? Типу, я буду, тому що я хочу собі світле майбутнє, я хочу світле майбутнє своїм дітям, я хочу купити собі тачку, я просто не хочу жити від зарплати до зарплати. Да? Типу, я хочу жити як нормальна людина. А, абсолютно нормальна практика. І від цього, знову ж таки, нагадую вам, рухаємося зверху вниз. Да? Е, наступне – це техніки керування видатками. Тут, типу, тепер поговоримо про те, які є базові інструменти, я вам трошки про них порозповідаю, щоб у вас сформувалося якесь нормальне розуміння того, що воно є.
А, розкажу, типу, свої приклади, вони трошки нацистські, але менше з тим. Типу, перша темка, і це достатньо така класичний пережиток, е, я б сказав би, часів до інтернету. Типу, називається, типу, техніка конвертиків. Типу, це фізично. Ти, типу, отримав бабки, типу, до часів, коли там ми могли розплачуватися безналом. Ти, у тебе просто були фізичні бабки, ти їх міг складати кудись, да? І от у мене там, я пам'ятаю, це мені давали зарплату по п'ятдесят гривень, і у тебе лежить в столі така от папка п'ятдесят гривенних купюр. І ти просто дістаєш, дістаєш, ти їх не рахуєш, а потім бах, там, типу, двадцять п'яте число, і ти такий, оп, останній полтос, і такий, а що робити останні п'ять днів? Ну, типу, все. Тому, типу, формується техніка конвертів. Типу, вона достатньо, вона достатньо ефективна, одразу можу сказати, якщо ви готові її слідувати. Я взагалі тут хотів би сказати, що будь-яка техніка, яку ми розбираємо, дивимося на неї, вона буде класно працювати тільки в тому випадку, якщо ви готові не слідувати. Якщо ви не готові слідувати, друзі, воно саме по собі не буде працювати. А, тому, власне, суть е, конвертиків. Ви, давай так, фізично розкладаєте гроші, типу, по різним конвертикам. І це ліміт, який ви не можете перевищувати. Ну, наприклад, ви собі кажете, я не можу витратити, давайте візьмемо саме екстремальний приклад, я не можу витратити в цьому місяці на їжу там більше, ніж там тисячу монеток, умовно кажу, умовна цифра. Да? Що це означає? Це означає, що у вас має бути з собою, самим собою такий типу моральний агрімент, що навіть у випадку, якщо ви перевищите цю цифру, ви маєте для себе зрозуміти, як вам з цим жити. І тут, звичайно, типу, вже є різні теми. Я, наприклад, <laughs> коли був студентом, то я упарувався, прям перевищував бюджет, і я міг, наприклад, жрати там декілька днів мівіну. Потім я зрозумів, що це погано для здоров'я, тому, типу, я трошки переглянув цей підхід, але а, в чому його прикол, друзі? Давайте одразу скажу, що якщо ви готові слідувати цій темі, це дуже ефективний інструмент. Прям дуже ефективний. Якщо у вас дуже сильна сила волі, ви готові це контролювати, типу, тоді ця модель кльово працює. Якщо у вас є обмеження, ви знаходитеся в цих буквально фізичних рамках, і ви не можете із них вийти, типу, перед самим собою. Не вимагає зусиль, щоб це контролювати. Ви можете просто, знаєте, типу, як амери кажуть, at the end of the day, да, в кінці дня. Ви можете в кінці місяця так само, знаєте, типу, глянути і зрозуміти, окей, я молодець. Типу, да, я там, типу, робив якісь штуки, можливо, обмежував себе, можливо, не обмежував, це ж така історія. У мене вийшов отакий результат, я от стільки зміг відкласти, тепер відкласти, тепер там це там на оцю мою ціль. Нормальна темка, воно так працює. Ем, Мінуси цієї, ну, власне, плюси, вона суперефективна. Суперефективна, мінуси, <laughs> якщо ви дисциплінований і у вас є дуже гарний самоконтроль. Ну, типу, очевидний факт. Що, типу, якщо ви будете постійно себе обманювати, да, не, не казати собі правду, постійно казати, а, потом, потом, ой, я, типу, все, я витратив все, що хотів. Давайте приклад з їжею ми, типу, відставимо, тому що це екстремальна тема. Ми ж не можемо собі е, під, знижувати якість життя. Наприклад, ти хочеш купити собі свіжий там одяг, якісь футболки, наприклад, пару штук.
І ти такий, от у мене є бюджет, да? Типу, ти його витратив, і все. Типу, ти не можеш піти купити собі ще пару футболок по приколу. Ну, тому що, типу, у тебе цього не було в плані, а ти не можеш перевищувати цей конверт. Все, він пустий. Ну, от якось така практика, тому вона достатньо проста, вона достатньо лінійна, і це робить її дуже-дуже кайфовою, насправді. Але вона така трошки нацистська, тому що, <clears throat> ну, типу, скажу відверто, що а, треба мати дуже чітку ціль, до якої ви реально прагнете. Ну, типу, це важливо, реально прагнете. А, друга практика, це, ну ж таки, те, що я там для себе використовую, це конвертик на шота. Да? Ви робите навпаки. Ви йдете не, не від частного к общему, да? Типу, от я там витрачав, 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 і потім я там остатки з конвертиків собрав, і у мене ось стільки вийшло. Тут ви йдете навпаки. Типу, ви е, розбиваєте ці бабки, наприклад, ви хочете купити, давайте візьмемо простий приклад, хочете купити собі тачку. І ви собі просто взяли і відклали на тачку. Все, типу, ви, наприклад, взяли, вклали в той конвертик. А в чому плюс? Ви дуже гарно можете досягати конкретну поставлену задачу. Знову ж таки, залежить від її розміру, і це, власне, буде мінусом. Мінус в тому, що якщо ви, наприклад, ви будете відкладати собі там по п'ятсот монеток на тачку на місяць, а, а тачка коштує, ну, там, нехай тридцять тисяч, ну, може п'ятдесят, ну, що, що вам там подобається. То в цьому випадку ви можете прикинути, скільки вам доведеться витрачати бабки, ну, типу, акумулювати бабки таким чином. Тому для короткострокових цілей, я не знаю, що це може бути, ну, я не знаю, наприклад, айфон ви хочете собі взяти новий, чи а, подорож. От подорож, мабуть, гарний варіант, да? Так ви знаєте, що вам там не вистачає, або ви хотіли б там більш ефективно сплануватися, і, ну, щоб у вас було плюс-мінус нормально все. То отак приблизно це буде працювати. Конвертик на відпустку, все, ви туди складаєте, потім проходить. До речі, це, мабуть, була одна з перших технік, яку я використав з батьками, коли вони кажуть, ми хочемо до Туреччини поїхати. Я кажу, окей, друзі. А вони, типу, щоб ви розуміли, вони, типу, взагалі нічого не могли відкладати, там буквально все утікало. І я просто почав, знаєте, потрошечку кажу, давайте мені бабки, от ви отримали, ви даєте мені, я розподіляю. Типу, і воно для них працювало. Я кажу, я забираю цей шматок на ваші поїздки, все. Типу, я їх склав, я поклав в банк там на депозит, проходить час, вони такі, о, їбать, і ми поїхали в Турцію віддихати. Якось так це було, типу, ніхто не в себе там не ущемляв, ніякі кредити не брав, нормально жили як люди. Тому така техніка також доволі кайфова, але враховуйте, що, типу, краще працює з короткостроковими задачами, тому що якщо вам там треба накопичувати роками потрошечку, це, скоріше за все, вас демотивує. І, ну, типу, така людська природа, да, треба або це вміти витримати, або щось з цим робити. Ну, насправді ви можете ще реінвестувати всі діла. Ось.
Подивимося ще там на парочку підходів. Гнучкий або ітеративний підхід. Це до цього підходу я прийшов з часом, скажу вам відверто. Чому так? Типу, і як це працює? Тут вам вже треба мати певний там рівень мачурності, да, і певний рівень досвіду і вже, знаєте, культури оперування, оперування грошима. Але задача дуже проста. Ви типу міряєте умовну ітерацію нуль. Да? Типу, от ви кажете, перший місяць – це нульовий місяць, давай просто заміряємо наше з тобою стандартне життя. Ми не оцінюємо там, це гарно чи погано, це багато чи мало. Ви не думаєте про ці речі, ви просто поміряли для себе, визначили, скільки ви витрачаєте. Після цього ви бачите, наприклад, що ви для себе підбили ці підсумки, і ви можете їх проаналізувати, да, сісти, подивитися, зрозуміти, що тут я витратив багато, а отут що, а воно мені дало задоволення, там, ну і так далі, і так далі. Тобто ви це трошки розбираєте. А плюси – це мегакомфортна модель. А мінуси, ну як мінуси, да, там, типу disadvantage, скажімо так. Це, типу, вам треба мати аналітичні здібності, щоб ви все могли нормально проаналізувати, вам треба бути відвертим, в принципі, як в будь-якій техніці, вам треба бути відвертим перед самим собою, щоб розуміти, що пішло так, що пішло не так, типу, для того, щоб ви могли ем, вирівнятися на наступну ітерацію. І цей спосіб сам по собі, це більше, знаєте, просто про культуру роботи з грошима. Він вас не веде до конкретної цілі, якщо так грубо казати, він вас просто вчить, як ви можете з цим працювати. Тут також можна, мабуть, розказати приклад. Я веду свою бухгалтерію дуже давно. Ми, насправді, навіть, ну, я її веду, вважайте, там, з першого курсу універу в якомусь форматі, потім я почав це робити трошки краще, використовуючи техніки конвертиків. Потім я прийшов до цього підходу, коли ми вже почали з дружиною, тільки почали жити разом. Вона ще, звичайно, не була моєю дружиною в той момент. І ми почали просто рахувати ці речі і намагалися зрозуміти, скільки ми взагалі витрачаємо. Ну, типу, просто, щоб ми могли зрозуміти, куди ми йдемо, яка у нас буде подальша модель і все таке. А, і останній приклад, да, типу, із, з цієї ж історії, просто ми це робимо дуже давно, і з моменту, як дружина завагітніла, ми вирішили відмовитися від цієї штуки з контролем видатків від слова зовсім. Ну, у нас було, типу, на це свої причини, типу, психологічного характеру, тому що, знаєте, воно і так, типу, важко, це все нове, ти знаходишся в стресі, і ти такий, давай ми, типу, паркуємо цю історію на певний час, тому що. Ну, якось так воно і вийшло, типу, ми це запаркували, і ми не займалися бухгалтерією домашньою рік, рівно рік, типу, після першого триместру ми припинили це робити, і зараз малій, власне, вже там майже чотири місяці. Тобто, ну, реально календарний рік пройшов з моменту, як ми, типу, не рахували наші видатки. Що ви думаєте, у нас же настільки сформувалася звичка правильна, що ми підвели за цей місяць підсумки перший раз за останній рік, за, навіть за тринадцять місяців. І що ви думаєте, ми побачили дуже-дуже достойні результати. Ми знайшли моменти, де ми, типу, просідаємо. Наприклад, ми витратили на їжу приблизно, почали витрачати на їжу приблизно на відсотків, ну, я сказав би, на п'ятдесят відсотків більше. Це, типу, дуже багато. А, наприклад, більшість інших категорій, вона залишилася в нормі. І там ще трошечки, типу, свої розходи, там, типу, розходи дружини, ну, такі, типу, private розходи, типу, вони також трошки, трошки зросли, але абсолютно не на велику там суму, там відсотків на десять від звичайного, що у нас було. І оце такий вам гарний приклад того, як працює ця модель. Типу, ви подивилися, і ви можете собі просто сказати, тому що у вас ще немає визначення, знаєте, що нормально, що ненормально. Отаким чином, ітеративно, да, поміряли себе, подивилися, поміряли себе другий місяць, подивилися, порівняли, тому що можуть бути аномалії. Ну, тобто, знову ж таки, це про аналітичні скіли. Але дуже дієва історія, вона достатньо комфортна психологічно. А, ну і потім ви можете прийти вже до таких там більш абстрактних моделей, вони являються гібридом всього, що я проговорив до цього. Модель там є там, типу сімдесят двадцять десять, достатньо популярна, до речі, це там, ви можете бачити, да, там, типу, це базові витрати, сімдесят відсотків це ваші базові витрати, двадцять відсотків це там, типу, імпульсні покупки, імпульс, ну, імпульсивні, да, речі, які ви купуєте собі, просто щоб себе потішити, себе, там, дружину, малу, whatever. І десять відсотків це збереження. І з часом ви дивитеся, наскільки ви можете трансформувати цю модель, типу, можливо, ви можете прийти в модель типу тридцять п'ять шістдесят п'ять, коли у вас ви вже суперконтрольовані, ви супер самодостатні, вам не треба купувати щось, щоб, типу, повийобуватися там перед кимось, ну, знаєте, то, такого плану. Е, немає сенсу брати iPhone, щоб, типу, виглядати, попонтуватися перед ким-то. Да, ви його берете, тому що він вам підходить по вашим критеріям, і він вам сам по собі доставляє задоволення. А, тому якось так. Е, плюси в тому, що, типу, це достатньо ефективна, але менш дієва, ніж конвертики модель сама по собі. А, і у вас тут найбільший плюс її в тому, що у вас є офіційний, да, у вас є офіційна ліцензія на купування собі тортиків чи whatever, що ви там робите. Тортики, футболочки, носочки, що ви там, кепки, наприклад. У мене дружина інколи просто купує кепки, тому от можете бачити мене в одній з них, це, до речі, її кепка для серфінга. Е, сподобалась мені. Е, та, власне, така от історія, друзі. Тобто це є базові речі, базові техніки. Е, і в цьому була, мабуть, основна задача. Я хотів з вами просто поділитися, знаєте, просто багато людей самі йдуть до цього якимось чином. Чи методом проби ошибок роблять щось неефективно. От, будь ласка, забирайте інс-, еф-, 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 забирайте собі ефективні інструменти, працюйте з ними. А, ну і, мабуть, останню штуку хотів би проговорити. Типу, це найголовніше, як же, в принципі, це аналізувати, як з цим жити. А, це вам, ну, насправді тут нічого складного, але варто проговорити цю штуку, да? Чому я витрачаю, типу, ви задаєте собі базові запитання. Це не про те, щоб там якийсь суперглибокий аналіз. Ви задаєте собі якісь базові запитання. Чому я от сюди витрачаю стільки грошей, да?
Подивитися, що ви найбільше купували. Тому, ну, я приведу приклад. Ем, ви купуєте, наприклад, звичайна їжа, у вас там виходить там в місяць, скажімо, там на триста монет, і тут раз у вас місяць вийшов типу на чотириста монет, плюс двадцять п'ять відсотків. Ви такі, блін, а що так вийшло? І ти дивишся, наприклад, що хтось там захотів купити замість там кур-, курки, купити, наприклад, червоної риби і жерти весь тиждень червону рибу з будь-яких причин, там, норвежські свята, норвезькі свята, whatever. Типу, і ви можете для себе зрозуміти, наприклад, що, в принципі, о, от на це треба звернути увагу, да? Або ви купили собі там кальмарів, омарів, омарів накупили на всі бабки міра. І таким чином у вас все наче нормально, оце от одна штука вас кудись вибила. Таким чином ви можете з цим дуже ефективно працювати. А, також ви можете аналізувати, типу, що я можу скоротити по витратам in general, і потім ви задаєте собі друге запитання, а що я можу скоротити е, у своїх витратах без втрати якості? Це мега важлива історія, пам'ятаєте, я всередині відео казав, що типу, є оця штука, коли ти такий, все, я витратив всі бабки на їжу, в мене ще є бабки, але я буду жерти мівіну. Це типу погано. Це погано, тому що ви втрачаєте дуже сильно різко в якості. А тут, мабуть, таке питання, типу, де ви можете не втрачати. Про це, типу, я напишу там окрему штуку. Е, і е, також дуже раджу вам задавати самому собі е, або самій собі запитання, а на що я взагалі це купив? Ну, типу, що воно мені дало? Тому що, по суті, все, що ви купуєте, воно ділиться, по суті, на дві категорії. Да? Е, воно вам потрібно, або воно вам дає за якесь задоволення. Да? Ви купили собі омарів, тому що вас це потішило чомусь. Да? Ви грустили, ви собі купили, не омарів, а шоколадку. Да? Ви могли її не купувати, там, ну, мабуть, могли, якщо там щось таке. А ви купили, тому що вона вам доставила якісь там кайфові емоції. А, ось. І оце питання собі варто задавати. Чому? Тому що я вам наведу приклад, повертаючись до всіх цих конвертиків, оцих всіх технік. Тут варто сказати про те, що я дуже часто таке бачу, знаєте, ми там типу сідаємо в кінці місяця з дружиною, рахуємо наші видатки, і ти такий, блін, а що це таке? Типу, ми витратили там, типу, сто монет, а на що ми їх витратили? І знаєш, ти такий, блін, я без руля вообще. А що це було? Ну це оце було, а на що, на, на що ти це купила? I don't know. Ну, типу, я, блядь, вообще не знаю, реально не розумію, що відбулося. А тому з такими штуками також треба працювати. Е, отакий от, друзі, знаєте, достатньо загальний базовий лікбез, е, просто щоб ви для себе могли зрозуміти оцей весь фреймворк, як з ним жити. Е, більше будемо розбирати в наступному відео, вже ми, типу, пройдемося там по деталям, я вам покажу інструменти в наступному відео, а через відео я вам вже покажу більш детально, як оцю всю шляпу ефективно розбирати, розбирати, і таким чином, типу, оці там три відео невеличкі, вони вам сформують повноцінну картинку того, як з цим правильно працювати.
Друзі, оскільки все це пишеться для вас, будь ласка, не задав-, не забувайте підписуватися, ставити там колокольчики, п'яте і десяте. І найголовніше, пишіть, будь ласка, тут запитання, що вам було б цікаво. Тому що, типу, я типу, готую матеріали на ongoing основі, можливо, ви щось напишете, і я це вже, типу, додам там як додаткову штуку в наступний відос. Все, дякую за увагу. Пока-пока.